Добрий день, шановні друзі! Ви будівельники, ви ті, хто створюєте нове на землі. Ви вмієте варити сир, ви вмієте сіяти поля, вирощувати хліб. Проте я пропоную сьогодні вам не міняти вашого профілю, а стати на одну щаблинку до успіху ближче. Пропоную вам прийти на зустріч за круглим столом, де ми вам розповімо, як правильно використовувати норми знання і закону для того, щоб захистити себе. Новий кримінальний процесуальний кодекс не такий він і поганий. Він хороший, коли знати, де його можна застосувати. Для того, щоб використати норми Кримінального кодексу з користю для себе, пропонуємо зібратись і розглянути, щоб не було від акту перевірки до кримінальної справи один крок. Крім того, пропонуємо розглянути новий інструмент, який нам дає Податковий кодекс України, 84 стаття «Експерт у нашому житті». Запрошуємо вас на засідання круглого столу. На крок ближче до успіху.